Є е, декілька питань з- е, про В С Д. По-перше, є питання, чи що це взагалі за такий діагноз, і чи він існує. І е, інша людина питає, в мене В С Д, тобто людина каже, що такий діагноз є. Після струсу головного мозку на е, переміни погоди болить голова. Струс головного.
Діагнозу В С Д насправді не існує, але можуть бути вегетативні симптоми, коли вегетативна нервова система насправді залучена і дає якісь збої, але це не В С Д, тобто це може бути якась хронічна перевтома, може бути в підлітків часто, коли їм ставили В С Д, організм розвивається, росте, і нервова система розвивається, і вона таким певним чином на щось більше реагує. Тобто це варіант норми взагалі, те, що в підлітків В С Д, це варіант норми, варіант розвитку, віха така у них. Ось. Щодо вашої конкретної ситуації, можливо, після струсу буде такий якийсь залишковий головний біль. Також щодо головного болю на погоду, пацієнти всі відмічають, хто має мігрень або головний біль напруги, що воно зв'язано з якимись метеорологічними факторами, умовами на погоду. Але всі дослідження, які намагалися це перевірити, ніяк не підтвердили. Тобто <laughs> невідомо, як це працює, але якби доказова медицина вважає, що метеочутливості немає.
Мгм.
Хоча насправді всі відмічають, що вона є. Це якась така колізія.